Вітаю в ефірі. Я Владислав Бредфорд, замдиректора. Сьогодні у нас відверта розмова з людиною, яка займає посаду важливу не лише для фракції, а й для всього міста. Ми дізнаємося, що насправді стоїть за офіційним статусом, як приймаються рішення, з чим стикаються посадовці щодня та чим живе система зсередини. Без прикрас, без сценаріїв, тільки реальні відповіді на реальні питання. Так, добрий день, е, пане Гетьман. Перейдемо до першого питання.
Доброго дня.
Розкажіть, яку саме посаду ви обіймаєте і які ваші основні обов'язки?
Е, Дивіться, я є начальником філії Придніпровської залізниці акціонерного товариства «Укрзалізниця». Е, Дивіться, що ми, чим я взагалі займаюся? Я керую саме е, залізницею в Дніпропетровській області, Запорізькій, Харківській та Донецькій областях. Тобто це є, скажімо так, наша зона відповідальності за залізницю. Я дивлюсь за всім особовим складом, за слюсарями, за ремонтниками наших колій, щоб е, пасажири відчували себе комфортно, коли подорожують. За роботою техніків, е, кот- котрі ремонтують потяг, дивляться, е, оглядають його перед кожною поїздкою і так далі. Також я керую роботою ем, е, непосередньо машиністів, їх помічників та провідників. Проводжу інструктажі, коригую службові інструкції, якщо потребує, якщо це потребується, і так далі. Е, Проводжу іспити практичні, точніше, приймаю рішення про те, проходить людина чи ні. Ну, а так, в принципі, це основне, чим я займаюся.
Добре, добре. Насправді цікаво було почути від вас ваші основні обов'язки. Добре, перейдемо до наступного питання. Які рішення вам доводиться приймати найчастіше і наскільки вони складні?
Ну, е, дивіться, оскільки на зараз в країні йде війна, рішення е, деякі приходиться приймати дуже швидко про допомогу в евакуації з прифронтових міст. Тобто на- наразі з Донецької області прихо- е, евакуацію робили е, нещодавно. Ну, так, взагалі, якщо про повсякденні рішення, то про проходження іспитів, щоб, ста- щоб людина стала машиністом, про якісь ремонти і так далі. Але найважливіші рішення — це ті, що зв'язані з обороною нашої країни. Тобто перевезення транспорту для Збройних сил, евакуація людей з прифронтових міст. Якось так.
Добре, добре, цікаво. Наступне питання. Наскільки сильно ва- ваші дії впливають на життя міста або вашої фракції?
М, Ну, дивіться, на фракцію вони впливають дуже сильно, бо я є е, керівником.
А на місто навіть не знаю, як сказати. В принципі, в самому місті Дніпро та, в принципі, в сусідніх селах та містах е, ми лише займаємось перевезкою пасажирів, ремонтом колій. Тобто для тих, хто от часто подорожує залізницею, мої рішення є дуже важливими, оскільки саме це, саме їх комфорт та безпека в потягу залежить саме від мене, як, не по- як керівника організації. Ну, в принципі, для людей, які не так часто подорожують залізницею, мої рішення також є важливими, щоб коли вони все-таки вирішили поїхати кудись на залізницю, щоб їм було комфортно, вони себе безпечно почували і так далі. Ну, якщо люди, які не подорожують залізницею, для них мої рішення не є е, дуже серйозними, тож якось так.
Добре, добре, я вас зрозумів. А ще таке питання: що залишається за лаштунками вашої посади? Те, чого не бачать люди ззовні?
Дивіться, насправді люди бач, е, не бачать дуже багато чого, наприклад, це ті ж розробки та виправлення службових інструкцій. Ось, наприклад, вчора я е, після робочого дня вже в свій особистий вільний час займався розробкою службових інструкцій нових, а саме порядку дій при пожежі в потягу, е, при перекритті дороги потягу якимось транспортним засобом, або якщо на колі прямо перед потягом випригнула людина чи якась тварина. Тобто ми з командою все обговорили, е, ну як з командою, з своїм за- заступником. Ми все обговорили, написали службові інструкції, затвердили їх е, у прямого начальника самого акціонерного товариства, е, опублікували їх, написали певний наказ. І, в принципі, тепер ці інструкції до самого моменту є дійсними. Ну, а так, якщо про більш повсякденні задачі, то е, насправді не так і багато залишається у нас за лаштунками. Е, Проста робота з особовим складом філії. Е, В нас зараз в організації знаходиться тридцять сім осіб, саме в Придніпровській філії. Тож залишається не так багато роботи зі складом, перевірка транспортних засобів, ну, та потягів. Ну і в принципі, із такого це, напевно, вже все. Все інше люди, в принципі, можуть побачити, почути і так далі.
Угу. Добре, я вас зрозумів. І наостанок, чому, на вашу думку, важливо, щоб суспільство знало, як усе працює зсередини?
Ну, щоб е, до людей у нас було більше довіри, щоб вони нам довіряли, бачили, що в нас е, все чудово працює. Е, Недавно ми робили день відкритих дверей, де людям розказували, що як відбувається, показували потяги, як це все працює і так далі. Як наша команда е, професійно все ремонтує, якщо це потребується, як все обслуговується, перевіряється і так далі. Ну, на мою думку, це е, реально потрібно розказувати про це, говорити про це, щоб е, у людей до нас було більше довіри, щоб вони бачили, як ми працюємо зсередини.
Угу, добре, я вас зрозумів. Так, на зв'язку з нами був а, начальник Укрзалізниці, а саме Богдан Гетьман. Все.